Живу я там, де райдуги вінець, де волошково синє мрійне небо, там мчить полями навпростець вітрець, а маків цвіт торкається вустами, там пахне медом липова пора, шумлять гаї, наспівують сонати, там ллється дощик, наче із відра, а потім сонечко спішить бо обійняти. Голубить зір трояндова жага, чарівний шарм, де квітне рута м'ята, поскрипує вербиченька стара, в гнізді щебечуть милі пташенята, шепоче загадково осока, хлюпоче став з ранковою зорею. Тож розумію, це його рука створила рай між небом та землею.